На тихій вулиці затишній каштани височіють пишні, оберігаючи від спеки, коли йду в бібліотеку. О, мудрий світ книг до тебе знов ведуть стежки, второвані віками, біля твоїх полиць мене чекає друг, між лицарями і чарівниками. Знання, захоплення, розраду, розвагу класну чи пораду я до душі собі шукаю, коли дорогу прокладаю. У мудрім світі книг, які мене ведуть, стежки второвані віками, біля його полиць мене зустріне друг, між лицарями і чарівниками. Такими мудрими ми стали, якби всі книги прочитали, у книгозбірні в інтернеті, персоні на всій планеті. Промчать стрімкі роки, я повернусь сюди, зійду на ганок з малюками, книжковий світ для всіх, а в нім живуть дива, із лицарями і чарівниками, для всіх відкритий світ, де нас чекає друг, із лицарями і чарівниками.
Бібліотека в Золочеві необхідна, необхідна як хліб і як повітря. Я маю вдома величезну бібліотеку, але я щотижня приходжу і в читальний зал, і на абонемент, тому що тут є новинки, тут є журнали, які ми зараз не можемо виписати, я маю на увазі літературні журнали і політичні. Бібліотека необхідна, і її, її, вона мусить жити, бо інакше пропадає в Золочеві культура, пропадає духовність. Так що я вважаю, що це необхідно.
А які побажання бібліотеки?
Побажання, побажання до, до бібліотеки я не маю. Побажання, власне, до нашої влади, аби більше було нових книжок. Побажання до того, щоб бібліотеки поповнилися раз, щоб в бібліотеці було тепло, бо люди замерзають, два, а решту дівчата там ентузіасти, дівчата великі, великі просто любителі своєї справи, і бібліотека мусить бути, але її треба, їй треба, щоб влада увагу велику давала бібліотеці.
Скажіть, чи потрібна бібліотека громаді міста Золочева? Як ви вважаєте?
Е,
Так, я вважаю, що бібліотека потрібна річ така в місті, е, тому що, ну, зараз багато людей в інтернеті, ну, майже в кожному будинку є інтернет. Але коли заходиш в бібліотеку, тут відчувається е, свій дух такий, е, атмосфера, і хочеться взяти книжку. Ну, я думаю, тут багато такої літератури, що і не знайдеш в інтернеті, в комп'ютері. І я вважаю, що така річ, як бібліотека, є потрібна.
Ну, так як я вчуся, ну і зараз е, диплом е, пишу, то мені потрібна була інформація саме про Золочівський район, який я не могла знайти в інтернеті. І тому прийшла в бібліотеку, і мені м, е, працівники бібліотеки, ну, допомогли, підшукали от літературу, ну, саме ту, яку мені було потрібно, і я, ну, задоволена, що я можу тут прийти і знайти собі тут потрібну інформацію.
А які у вас побажання, можливо, є на, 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 для надальшого нашого функціонування?
Ну, хотілося, щоб, ну, можливо, якісь навіть би спонсори, які, які би допомагали розвиватися, би, можливо, більше е, було розширяти якісь, е, ну, я не знаю, розширяти можливості, можливо, бібліотеки, або е, я...
Якось більше залучення трошки молоді, таке, що більше молодь цікавиться щось різної літератури, там, може, спортивної трошки побільше.
Так.
Отакого.
Ну, я була в бібліотеках у Львові, то там е, є електронний ресурс, де ти собі можеш переглянути, які є книги от саме в бібліотеці. Можливо, би от е, таке би пасувало до нашої бібліотеки, воно би було, ну, покращенням для нашої бібліотеки. А так, взагалі, бібліотека в нас на гарному рівні, я вважаю, і Ну, бажаю, щоб ви <laughs> розвивалися.
Так, приємно є зайти сюди, дуже так все чистенько, гарно.
Як ви вважаєте, потрібна бібліотека?
Я вважаю, що потрібно, тому що книги – це найбільше джерело інформації, і з них можна дізнатися надзвичайно велику кількість інформації. Також е, можна читати любі романи, пригодницькі, непригодницькі, любі. Звичайно, що кожному подобається різне, тому в бібліотеках саме це можете знайти. Читайте книги.
Так. А як ви вважаєте, майбутнє яке бібліотеки? Які побажання, можливо, у вас є?
Звичайно, що книжок в бібліотеці багато, але е, хотілося б більше таких новіших книг. Знаю, є в бібліотеці багато, але таких, от е, саме які виходять е, цього року, не дуже є багато. Тому хотілося б більше нових книг.
Так. А як ви вважаєте, комп'ютер і бібліотека?
Ну, я вважаю, що в бібліотеці комп'ютер не потрібен, тому що найбільше джерело інформації, яке я казала, це книга, і з неї ви можете знайти, що хочете.
Потрібно таке поєднання? Дякую.
Міста більшого чи меншого без бібліотеки. Бібліотека обов'язково потрібна. Це як храм, так само бібліотека в кожному місті і в кожному населеному пункті потрібна як, як, як повітря, бо е, там я особисто приходжу, щоб е, переглянути свіжі м, періодику. Я люблю журнали, я хочу переглянути газети. Ясно, що я беру книжки, я маю свою бібліотечку невеличку, але те, що є ті надбання, які є в районній бібліотеці, то не до порівняння. І я закликаю всіх молодших покоління, своїх друзів завжди йти в бібліотеку, бо там можна почерпати будь-яку інформацію. Це, що взяти в руки книжку, то не зрівняти ніколи, я цього не можу порівняти з тим, що є інформація в комп'ютері. Без сумніву, там якийсь довідкову глянути, то можна в комп'ютері. Але книжка має свій смак, свій запах, свій колір, своє поліграфічне оформлення. Ну і це, це незамінимо. Я думаю, що скільки людства, стільки бібліотеки будуть потрібні. От, мої діти є за кордоном, вони кажуть, що будь-яку книжку можна знайти в бібліотеці, вони можуть переслати з іншої бібліотеки, з країни. Цю книжку надіслати, от ти замовив книжку, то й тій бібліотеці нема. То вони надсилають з іншого міста, вони кажуть, там таку книжку ми для вас знайдемо, от там через два тижні прийдіть. І так що в розвинутій європейській країні, я думаю, що бібліотеки ніколи не, не втратять свого значення в в духовному житті людини.
А що ви побажали Золочівській бібліотеці?
Я тільки бажаю, щоб ви мали більше фінансів на те, щоб придбати, щоб придбати більше книжок, щоб ви могли орієнтуватися в тому морі книжок, які виходять. Я думаю, що фондосховища дозволяють, а бібліотечні працівники дуже, дуже приємні, дуже ввічливі, дуже інтелектуальні, які допоможуть завжди знайти потрібну річ. Ну, тільки щоб ви мали от це обладнання, апаратуру, комп'ютеризацію, щоб ви внесли, могли внести весь реєстр книжок так в комп'ютер. Ну і це, і це буде для вас і для читачів.
Дякую.
Дякую вам.
Скажіть, будь ласка, чи потрібна бібліотека громаді міста Золочева?
Так, звичайно, бібліотека потрібна, адже, е, читаючи, людина розвиває свій інтелект і збільшує знання. Тому, е, на мою думку, бібліотека дуже потрібна місту Золочеву.
А що спонукає саме вас звертатися до бібліотеки?
Я студентка, тому скільки б не було інформації в інтернеті, все одно книжки е, дуже потрібні мені в навчанні, особливо словники, тому це спонукає звертатися мене до бібліотеки.
А з чим асоціюється позитивний імідж бібліотеки?
Е, Тут чисто і затишно. Також позитивним моментом є те, що е, тут є Wi-Fi, тим більше безкоштовний.
Вважаєте, чи потрібна бібліотека громаді міста Золочева?
Потрібна. Без сумніву потрібна. Навіть нема, немає потреби такого питання ставити. Бібліотека, то починаємо з бібліотеки. Якщо ми хочемо мати громадян молодих, розумних, освічених, вони повинні знати дорогу до бібліотеки. Тому що нас з бібліотеку витісняє інтернет, телебачення. Воно не в користь нашу, тому що в міру це все потрібно. В міру, а так треба в бібліотеку ходити і вчати. То без сумніву нема що питати. І треба не тільки що, треба агітувати і заохочувати людей, заставляти, щоб вони ходили, образно кажучи, основна шкільна молодь. Ну і перш за все, що тут у вас є дуже досвідчені кадри в вашій бібліотеці. Я вам давно казав, що ви є на голову вищі, може, то хай не ображаються вчителі, але вчитель знає математику свою, більш нічого не знає. Ну, образно, не всі, так, відносно. Літератор теж так, і географ, а ви будете все знати.
Ви мусите, я правду кажу, все треба знати, бо прийде до вчителя, до бібліотеки такий учень і каже, мені треба книжки, а навіть не знає точно, якої йому книжки треба. Ви мусите все <laughs> знати, випитати і допомогти йому. Так що, без сумніву, бібліотека потрібна. І буде. Тим більше таким фондом багатим.
Яке, б- які б у вас були побажання на майбутнє?
Ну, які побажання, щоб поповнювалася бібліотека новою літературою, щоб нове надходження було, щоб держава дбала і все те, що нове друкується, виходить в світ, мусить бути в бібліотеці. Особливо словники, енциклопедичні видання. Ну, все, не можна сказати, і, і сучасна, і класика, все потрібно в бібліотеці. І тим більше, щоб ви, щоб ви то добре пропагували. До, доводили до нас, що не кожен читач знає, що є в бібліотеці. Вам треба то все на світ Божий.
Кож, кожна людина на нашому світі повинна знати багато авторів та читати багато книжок, щоб здобути освіту та впевнено йти у своє майбутнє.
А що спонукає саме вас звертатися до бібліотеки?
Я дуже люблю книги, особливо фантастику. Вона мене дуже захоплює і мені подобаються різні персонажі, фантастичні, так і міфічні.
А якими видами бібліотечних послуг ви користуєтеся?
Книгами.
Берете книги додому, читаєте пресу?
Так. Так.
А якими би ще хотіли користуватися?
Також, можливо, більш до навчального, ну, до відносини навчального, такого позакласного читання, наприклад, книги.
А може, ви би хотіли щось змінити в бібліотечних послугах? Можливо, якісь побажання?
Мені загалом подобаються усі книги в цій бібліотеці, і я думаю, що це найкраща бібліотека у нашому районі.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, чи потрібна бібліотека громаді міста Золочева?
Ну, звичайно, що потрібно. Фактично в Золочеві немає міського будинку культури. Бібліотека районна, вона певне ці функції, тому що в багатьох містах, районних центрах України є такий як осередок культури, є будинок культури, крім районного, ще є міський. А тут такого якби в Золочеві немає, і тому ця бібліотека, певне, це культурний своєрідний центр культури, і, скажімо так, де люди можуть почитати певну літературу, Певний, певну інформацію здобути з літератури, з мистецтва, з культури, скажімо так.
Дякую. А що спонукає вас звертатися до бібліотеки?
Ну, справа в тому, що мене якби цікавить, я завжди цікавився тими основними подіями, що відбуваються і в країні, і в світі, в культурі, в мистецтві. І тому при сьогоднішньому, скажімо, такому складному економічному стані в країні не кожна людина може їй по силі виписувати всі газети і журнали, які досить коштовні і дорогі. А в бібліотеці можна прийти і прочитати собі якийсь там журнал кожному людині в тій, скажімо, з тої галузі, яка їй потрібна, подобається і що її цікавить. І бажано було би, щоб більше, оскільки це один єдина бібліотека району, щоб більше було якихось підшивок цікавих, якихось газет по мистецтву, по культурі, по історії, бо приходять різні люди і цікавляться, крім студентів і школярів зі школи, звичайно, і старше покоління теж цікавиться певною літературою, відповідно, газетами, журналами, щоб їх було більше добірка, більший вибір, бо можливість більше було прочитати, довідатися щось нове прочитати.
З чим асоціюється нега- позитивний імідж бібліотеки?
Ну, позитивне це як осередок культури, тому що якби тут завжди затишно, тепло, приєм, приємні жінки обслуговують, завжди є доступ до літератури, до журналів, газет, до потрібної книжок. Є інтернет, нещодавно появився, можна переглянути там, відповідно, що цікавить, що чи потрібно, чи цікавить, певно, ту чи іншу людину, можна якось скористатися такою послугою.
А негативний? Може, ви би хотіли щось змінити?
Ну, я не знаю, ну негативно. Наразі тільки єдиний позитив, негативних в мене немає таких вражень про цю бібліотеку. Це якби добре. Бажано, щоб на майбутнє, щоб більше було або спеціальні зали влаштувати, або столи, які були б ноутбуки, щоб люди могли б, от наскільки зараз там розумію, один ноутбук є, і з цим виникають певні проблеми, черги, бо то треба. А так, щоб більше людей могло користуватися послугами інтернету, щоб це було якось більш організовано, культурно, щоб було кілька цих ноутбуків, щоб бібліотекар могла надавати ці послуги кільком люди могли б одночасно користуватися інтернетом.
Добре, дякую.
Як ви вважаєте, потрібна бібліотека місту Золочеву?
Місто Золочеву, звичайно, що потрібна бібліотека. Вона мені допомагає, ви знаєте, в такі моменти, коли справді шукаєш якоїсь відповіді, приходиш сюди, читаєш книжки, і вони тобі допомагають осягнути такі питання, які, буває, ніколи ніхто тобі не допоможе на них відповісти. Що, звичайно, потрібна бібліотека. Сюди приходжу, сюди тут я відпочиваю, тут я читаю свої улюблені книжки своїх улюблених авторів і проводжу приємний час.
Та було цікаво в бібліотеці, коли була ніч в бібліотеці, там слухали багато ну, різних авторів, як вони презентували свою книжку.
Які, можливо, у вас побажання є для нашої бібліотеки?
Побажання, щоб були комп'ютери тут, тому що є багато різних сайтів, де можна читати книжки онлайн, щоб ремонт був кращий, звичайно, щоб було більше книжок, які...
Щоб частіше обновлювалися.
Так, щоб частіше обновлювалися. От. Ну і щоб була усмішка у всіх на лиці тут.
Дякую. Скажіть, чи потрібна бібліотека місту Золочеву?
Ну, це я вважаю, що бібліотека не тільки місту Золочів потрібна, а взагалі всім громадянам. Ну, це, як то кажуть, е, скільки живеш, треба всього нав- навчатися. А так не знаєш, а книжки — це навчання, і там ви вже впізнає, впізнаєте, дізнаєтеся все саме таке краще, що написано, і ви вже розвиваєтеся і духовно, і матеріально. Тому без книжок зараз нікуди. Хоч є, як звичайно, там інтернет, але ну, я вважаю, що ті інтернет, ну, інтернет воно взагалі поглинає. А так рухатися, ходити і взагалі спілкування і читання розвиває свій розвиток. Так що, ну, побажати, як то кажуть, зараз, зараз новий рік наступає, щоб в тому новому році все було гаразд, менше, як то кажуть, бід, щоб все було спокійно і всього найкращого.
Що б ви могли нам побажати? Надати? Дякую.
Дякую.
Ну,
Найулюбленіше місце в місті Золочеві, районну бібліотеку імені Івана Франка з новорічними святами. Побажати миру, злагоди, добробуту, здоров'я і процвітання для кожної сім'ї працівників, для е, кожної родини, для нашої неньки України. Чи потрібна бібліотека? Ще як потрібна. Я вчитель Золочівської середньої школи номер три і заявляю, що не мислю себе без бібліотеки, без книги, тому що вона є джерелом наших знань. Це є місце як храм, як храм. Хай е, є церква, а є храм книги. Отже, сюди приходжу сама за порадою до книги, за порадою до мудрих е, працівників бібліотеки і приводжу дітей, які навчаються в нашій школі. Хай буде мир, злагода і хай завжди з нами залишається бібліотека.
дякую.